Шановний абітурієнте, запрошуємо тебе до вступу на спеціальність сто тридцять один прикладна механіка, освітня програма комп'ютерні технології інженерії міцності механіко-математичного факультету Д Н У. Запобігання таким катастрофам, як, наприклад, обвалення Такомського мосту, є однією з найважливіших задач сучасної високотехнологічної інженерії. Сьогодні ми відкриваємо новий етап – майбутнє, де гармонійно поєднуються безпека, ефективність та інновації. З нами ви отримаєте винятковий набір умінь і навичок. Наша комплексна програма надасть вам досвід комп'ютерного моделювання, дозволяючи передбачати поведінку конструкцій з неперевершеною точністю. Завдяки можливостям комп'ютерного моделювання ми розкриваємо особливості матеріалів та їхньої поведінки, що знаходить застосування в безлічі галузей промисловості, від аеродинаміки до автомобільної техніки, від робототехніки до безмежного потенціалу відновлювальної енергії. Ми віримо в поєднання теоретичних знань із практичним досвідом. У наших лабораторіях ви будете брати участь у захоплюючих експериментах у реальному світі з механіки. Скористайтеся цією прекрасною можливістю. Подавайте вступну заяву на спеціальність сто тридцять один прикладна механіка, освітня програма комп'ютерні технології інженерії міцності механіко-математичного факультету Д Н У. Врахуйте, ця спеціальність користується особливою підтримкою держави, тому навіть при невисокому балі Ен Ем Те ви маєте хороші шанси вчитись на бюджеті.